Одна із найпрестижніших нагород майстрів народної творчості, премії імені Ярослава Лукавецького, знайшла своїх лауреатів. Кращі таланти визначали одразу у трьох номінаціях: образотворче і народне, а також декоративно-прикладне мистецтво та дизайн. Саме останню підкорив найстарший серед цьогорічних лауреатів Дмитро Лазаренко. З-поміж усіх художніх жанрів, ще у студентські роки чоловік обрав графіку, бо переконаний, на папері він має усього лише два, зате найвиразніші засоби – лінію і пляму. Ця лаконічність і допомогла вибороти особливо приємну відзнаку, названу іменем колеги.
Ми спілкувалися з Ярославом Корніловичем десятки років. Я з ним знайомий ще. Ми оформляли місто Снятин до 80-річчя. От, і ми тоді багато робили спільну роботу.
Премія імені Лукавецького діє уже понад 10 років. Вона є найвищою у області відзнакою, головна мета якої – популяризувати кращі твори мистецтва. Та цього року конкурс виявився невелелюдним. Заявки надіслали лише 6 авторів. А у традиційній номінації архітектури взагалі жодної роботи. Не стали активнішими й молоді митці.
За останній період ми бачимо, що зростає кількість дійсно цікавих, талановитих творів. Хотілося б, щоб молоді починаючі майстри, художники, дизайнери також подавали свої роботи. Тому що, знову ж таки, за попередніх 3, 4, 5 років переважно зрілі майстри подаються.
Почесні відзнаки та дипломи отримали ще двоє митців – художник Михайло Тимчук та майстриня із вишивки і ткацтва Ганна Вінтоняк. Їх переможні роботи уже звично невдовзі експонуватимуться у музеях Прикарпаття. Поміж тим лауреати отримають змогу показати себе і Україні на міжобласних презентаціях.